Штучний інтелект. Усі кажуть G P T-чат, G P T-чат. А що ще є? Які є аналоги G P T-чату? І сьогодні ми розберемо Merlin – це extensions, тобто розширення для браузеру Chrome, який працює на основі G P T-чату. Як G P T-чат, тільки не треба реєструватися, не треба номер телефону, там картки, ще щось, нічого не треба. Треба тільки, є у нас G P T-чат, такий вже ми його любимо, там дуже багато всього цікавого. Но, наприклад, є Merlin OpenAI на основі G P T-чату. Ми переходимо до нього. Це отаке розширення чи розширення для Google Chrome. Ми його встановлюємо, встановили. Далі ми йдемо в наші розширення. Ось вони. Треба настройку ввести, відповідати, коли в режимі інкогніто є. Далі, що нам потрібно зробити? Можемо його сюди гвоздиком вивести. Треба залогінитися у вашій якійсь почті Google. Натискаємо, воно там сюх і залогінилось. Бачимо, тепер можна там розлогінитися. Для того, щоб він заробив, треба зайти на якийсь сайт. От, наприклад, я зайду на оцей сайт, нажимаю контрол М. Вуаля, бачите, ось такий додаток до Google Chrome. Сюди ми вписуємо ту фразу, яку, той запрос, який хочемо, і він нам відповідає. В нього є одинадцять разів можна вписати на день. Ну, для шарика безплатно, безкоштовно, то теж добре. Так, що ми робимо? Наприклад, я зараз його закрою. Так, зараз ми з вами зберемо список ключових фраз в chatgpt, а потім попробуємо в Merlin. Наприклад, пишемо йому на тему, натискаємо Enter та чекаємо. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть коментарі, мені дуже цікаво, коли ви все це робите. Так, тепер беремо цю ж фразу, йдемо сюди, натискаємо контрол М, вставляємо фразу, натискаємо пуск.
Бачимо, що ChatGPT взяв фрази, чи Merlin взяв фрази. Що той, що той працює добре. Ну, є нюанс, так? ChatGPT він скільки хочеш, стільки і робиш. А Merlin тут, звісно, є ограничення на одинадцять а, запросів на день. Ну нічого, теж дуже цікавий сервіс. Також можете собі його встановити, всі додатки будуть в описі до відео. Можете його встановити та користуватися безкоштовно та добре. Побачимось у наступному відео.